День футбольного драйву, емоцій, перезавантаження. Спортивний поєдинок між національною збірною ветеранів та футбольним клубом «Прилуки» об'єднав гравців та шанувальників футболу у єдиній меті.
Підтримку хлопцям Збройних сил, людям в цей непростий час, ну, якогось позитиву додати, якихось позитивних емоцій.
За півгодини до матчу трибуни переповнені. Спортсмени-вболівальники чекають на видовищну гру.
Тут дуже гарна вболівальна аудиторія, знають всіх гравців, які грали раніше, і тому ми з задоволенням приїжджаємо сюди. Я думаю, переможе дружба.
Давно ми ждали цієї зустрічі. Ми вболіваємо все за футбол, вони всі наші. Ну, а все ж місцеві, хотілося, щоб наші хлопці кидали.
Взагалі емоції.
Да, ну, Це капець, аж морозить.
Футбол клас?
Да.
На гру з прилуцькою командою збірна ветеранів зібрала потужний за іменами та майстерністю склад.
У нас Юра Максимов, який грав в «Динамо» Києві, в Німеччині грав. У нас Андрій Полунін, який теж грав в Дніпрі і в Німеччині грав. Тобто Едік Цихміструк, ну, сам Селезньов, вже там представляти його не треба. Володя Лисенко грав в таких командах, як «Металіст», «Динамо», тобто «Колос Ковалівка». Ну, такі всі хлопці, які грали на вищому рівні і в національній збірній команді. Володя Єзерський, учасник чемпіонату світу.
Імениті суперники, безперечно, професіонали, говорить гравець футбольного клубу «Прилуки» Максим Приймак. Проте
налаштовані не в бойовому, а більш цікавому плані і емоційному. Красива гра, бойова нічия.
Гімн України, хвилина мовчання, шана воїнам-захисникам. Слова вітань, підтримки від організаторів матчу, народного депутата України, засновника футбольного клубу «Прилуки» Бориса Приходька та представників Чернігівської обласної асоціації футболу.
Футбол повертається в Прилуки. Футбол – це в містах, це енергія спільноти, яка дає всім наснагу на роботу і на життя.
Хлопцям побажаю показати і проявити сьогодні саму потужну гру, показати гарний футбол, щоб потішити прилуцьких вболівальників дійсно футболу вищого гатунку.
Старт футбольному поєдинку дає свисток арбітра. Перший удар по м'ячу символічно робить ветеран Збройних сил України прилучанин В'ячеслав Новак.
Хвилювався, трохи було. Вболіваємо насамперед за Прилуки. А як же, за рідні Прилуки вболіваємо.
Матч, суцільна інтрига аж до фінального свистка. Атаки, паси, підніжки. За кілька хвилин рахунок 1-0. М'яч у ворота футбольного клубу «Прилуки» забиває Володимир Лисенко. З таким рахунком йдуть на перерву.
На жаль, команда ФК «Прилуки» поки що програє 1-0, але ми віримо завжди в перемогу. Я думаю, що ми переможемо. Другий тайм ще попереду, а спорт така штука не прогнозована. Але емоційне навантаження дуже велике, тобто Трибуни вболівають, я чую. Тобто є відомі гравці, на які реагують, на які імена, але й підтримують і своїх. Я бачу тут відомі локальні місцевих людей, які спасали ворота від голу пропущеного.
Емоції чудові, настрій чудовий. Сподіваюся, що наші гравці дарять емоції всім вболівальникам.
Стійте, стійте, стійте тут.
Так само, як зараз ми, вся Україна показує згуртованість, єдність, і ми досягаємо єдину нашу перемогу для всієї нашої держави.
Поки футболісти відпочивають, челендж для юних вболівальників. За головний приз бореться не один десяток майбутніх зірок українського футболу. Б'ють по воротах, набивають м'яч. Переможців п'ятеро. Серед них вихованець дитячо-юнацької спортивної школи.
Виграв м'яч з підписами футболістів і виграв альбоми і олівчики.
Другий тайм ще напруженіший. Команди показують чесну, яскраву гру. Господарі поля вирівнюють рахунок. М'яч забиває Дмитро Ковтун. За 5 хвилин вже 2-1 на користь зіркової команди. Автор голу Юрій Максимов. Що то майстер. Впевнено, не поспішаючи, одним словом, красиво. В кінці матчу гравці футбольного клубу «Прилуки» знову вирівнюють рахунок 2-2. М'яч забиває Максим Зуб. Як і прогнозувалося, перемагає дружба. Далі серія пенальті. Тут легенди українського футболу були сильніші.
Суперники на рівні, як ти тільки заслуговують оплесків. Там прийшло багато людей в цей час і підтримали і нашу команду, і вашу команду, зокрема. Тому я думаю, що і погодні умови сьогодні дозволили провести це свято, тому і зібрали кошти якісь для наших хлопців, які зараз в гарячих точках. Тому, думаю, такі заходи потрібні завжди. Звичайно. Якщо запросите, приїдемо.
Після фінального свистка на полі дружні обійми, тепло, братерство, повага, а ще автографи, фото на згадку і емоції. Куди без них.
Чудове свято для міста. Такий благодійний матч на підтримку ЗСУ. Це саме головне. Всім дякую за підтримку, що вона вийшла, ця гра. І саме головне народному депутату Борису Вікторовичу Приходько за підтримку, обласна федерація чернігівського футболу, Сабуцький, фонд Сабуцьких за те, що вони приїхали, збірна України до нас.
Впродовж футбольного матчу вболівальники, а в перервах і гравці донатили для військових. Підрахували все до копійки.
Взвод ППВ 3-го лінійного батальйону дуже вдячний за таку допомогу.
Я думаю, зараз нагальне питання в хлопців, сьогодні телефонував, це зимова гума. Я думаю, за ці кошти буде шикарна зимова гума на позашляховики для їхньої мобільності, бо всі знають, що зараз зима, погода погана, і тому хлопці будуть швидше якби добиратися до лінії вогню. Хочу подякувати прилучанам за таку підтримку, також організаторам цього всього дійства. І хлопці, я думаю, будуть тепер мобільніше і краще збивати шахеди. Сума 31 тисяча 583 гривні.